Вітаю Україну, вітаю громаду! З вами, як завжди, ваша улюблена ведуча Ольга Вороніна на каналі Разом UA. Каналі, де ви почуєте правду, посміхнетесь, піднімете настрій і дізнаєтесь щось цікаве. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі і, можливо, фортуна вам посміхнеться, але це не точно. Сьогодні в програмі топові новини України та світу. Чемпіонат України з перетягування канату у Білогородці. п'ятдесят команд, два дні. Сила в єдності. Білогородська сільська рада апгрейдить громаду. два мільйони на Нацгвардію. Німці надсилають агрегат, який має трохи неблагозвучну назву «Молосос». Відбувається капремонт амбулаторії і дощової каналізації. Меморандум з інститутом Амосова. Серце громади б'ється впевненіше, бо лікарі найвищого рівня тепер на прямому зв'язку з мешканцями. Лікують, консультують, підвищують кваліфікацію наших медиків. І так, світило кардіології професор Василь Васильович Лазоришинець, наш сусід, почесний житель Київщини. Свято Миколая та новорічні ялинки. Навіть дорослі почали вірити в дива, не кажучи вже про дітей. Спорт, подарунки, посмішки. Білогородська громада об'єднує. Новини України. Мирний план США. Обстріли. Трагічна загибель Дмитра Каденюка, сина першого космонавта України. Новини світу. Поновлені бої між Таїландом і Камбоджею, де швидкий мирний план Трампа, судячи з усього, не спрацював, що загалом уже навіть і не дивно. Залишайтеся з нами. У День З С У в Білогородській громаді відбувся дводенний чемпіонат України з перетягування канату. Подія символічна, бо де, як не в Україні, знають, що головне в житті – це дружньо тягнути в один бік. І, до речі, вид спорту – це, мабуть, один із найстаріших в світі. На манежі стадіону «Колос» у Білогородці змагалися найсильніші команди з Львова, Києва, Київщини, Житомирщини та Хмельниччини. п'ятдесят команд, п'ятдесят! Лише уявіть собі масштаб події. До китайського світового рекорду дві тисячі десятого року, де у подібних змаганнях брала участь сто двадцять вісім команд, залишилося не так багато. У Білогородці відбулося справжнє свято командного духу. Змагання саме по собі, наче дуже просте, але воно вимагає злагодженості і синхронізації, і щоб вся команда працювала як одне ціле. На чемпіонаті була й команда Білогородської громади. Хлопці з Гориничів і Стоянки. Вони боролися проти чемпіонів України. Отримали не медалі, але дуже цінний досвід. А досвід, ну як нам відомо, може перетворитися на успіх. Ці змагання нагадали всім, що справжня сила в єдності. Не забуваймо про це.
На позачерговій дев'яносто першій сесії депутати виділили два мільйони гривень на Національну гвардію України. Це дуже правильно, бо ен ге у нас захищає і частина наших мешканців там служить. Усім, хто зараз на службі, респект і уклін від громади. Посилення комунальних можливостей. Німці надсилають нам агрегат із трохи неблагозвучною назвою «Мулосос». Агрегат дуже цінний і потрібний для громади. Це результат спільного проєкту Білогородської громади та німецького міста Ломен. Деталі проєкту будуть пізніше, але вже зараз знаємо одне – каналізація буде працювати добре. Громада продовжує апгрейд системи «Білогородка два нуль», капремонт Музичанської амбулаторії, коригування проєкту, бо медицина має бути на висоті. І буде. Капремонт дощової каналізації у Свято-Петрівському. Хто там живе, знає, наскільки це важливо. Внесені зміни до програм дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротше, громада робить такий собі передноворічний апгрейд. Оновлення системи, патчі, оптимізація функціоналу, підвищення продуктивності і надійності основних систем. Думаю, скоро Білогородку можна буде офіційно вносити в список громад із найкращою інфраструктурою. Білогородська громада робить важливий крок на шляху до зменшення серцево-судинної захворюваності. Сьогодні підписано меморандум про співпрацю із Національним інститутом серцево-судинної хірургії імені Амосова. Так, ми тепер на прямій лінії з головним закладом серцево-судинної медицини України. Напрямки співпраці такі: направлення пацієнтів до інституту і планово, і екстрено. За поточних несприятливих обставин це дуже важливо. Виїзні консультації лікарів. Тепер кардіохірурги рівня інституту Амосова виїжджатимуть у громаду. Не треба хворій людині витрачати залишки здоров'я, щоб їхати до Києва. Підвищення кваліфікації наших медиків. Це те саме надважливе перше звернення до профільного лікаря за місцем проживання. Тепер до такого звернення буде ще більше користі. Професор Василь Васильович Лазоришинець – легенда медицини. Академік НАН і НАМН, доктор меднаук, заслужений лікар, директор Інституту Амосова, а з дві тисячі двадцять п'ятого року президент Національної академії медичних наук України. Справжнє світило медицини. І він мешканець Білогородської громади.
Закономірно, що він отримав звання «Почесний житель Київщини». Таке партнерство – серйозний апгрейд нашої системи охорони здоров'я. Буде якісніше, сучасніше, доступніше. Буде менше серцево-судинних захворювань, що особливо важливо зараз у цьому стресі, в якому ми всі живемо. шостого грудня у Білогородській громаді офіційно розпочалася новорічна казка. Ми запалили ялинки, відкрили затишні резиденції Святого Миколая. Місце, де вже панують чудеса, посмішки, аромат смаколиків і гарячих напоїв. Атмосфера така, що навіть дорослі починають вірити в дива, не кажучи вже про дітей. Наш Святий Миколай успішно дістався казкової Білогородки без затримки і додаткової перевірки документів. Тим часом у Свято-Петрівському в українському тенісному центрі «Вікаорт» також святкували Миколая. Тут відбувся теплий спортивний захід для родин, які були вимушені залишити свої домівки через війну. Голова громади Антон Овсієнко привітав дітей та підкреслив, вони невід'ємна частина нашої громади і, звісно, наше майбутнє. Тут, у Білогородській громаді, ми робимо все, щоб кожна дитина відчувала підтримку, турботу і увагу. Особливою подією став майстер-клас від Сергія Стаховського, легендарного тенісиста та нині військовослужбовця Зе Ес У. Діти після цього майстер-класу зрозуміли, що ракетка не лише спортивний інвентар, а інструмент у руках віртуоза і джерело натхнення та справжнього спортивного драйву. Окрема подяка партнерам Second Serve та Даніелю Шполянському за тенісні ракетки і м'ячі, які отримали діти. Це ще один крок до того, щоб спорт став доступнішим для наших юних мешканців. Ці дві події – свято вогників і свято спорту – показують, як Білогородська громада вміє об'єднувати людей, підтримувати дітей та створювати справжнє відчуття дому. Такі моменти – це інвестиція в майбутнє, у силу, у надію та у те, що Україна завжди тримається разом. Новини України. Україна передала оновлений мирний план США. Українська сторона передала Вашингтону оновлений проєкт мирного плану, що включає позиції України і європейський внесок. Але все ще відбувається доопрацювання документа.
Одна з важливих частин – можливість зберегти чисельність Зе Ес У на рівні восьмисот тисяч військовослужбовців у мирний час. Лідери Coalition of the Willing обговорили мобілізацію заморожених російських активів як частину ширших зусиль щодо мирного врегулювання. Європейські країни та США координують дії, включно з підтримкою плану миру, хоча він стикається зі значними труднощами. Президент України проводить термінові консультації з лідерами близько тридцяти країн, щоб узгодити справедливі умови для завершення війни, включно з питаннями території. Візит Зеленського до Великої Британії включав обговорення завершення війни, але міжнародний тиск, зокрема з боку США, створює складний дипломатичний контекст. Також лідери, включно з Дональдом Трампом, заявляли про умови для мирної угоди, що включають голосування в Україні щодо можливих поступок. За словами президента України, головні незакриті питання у мирних переговорах із США стосуються Донбасу та Запорізької атомної електростанції, зокрема, чітких механізмів безпеки та статусу територій. Росія продовжує висувати максималістські, що ускладнює процес мирних домовленостей. Перемовини ще не призвели до домовленості про мир. Ведеться активна дипломатична робота між Україною, США та європейськими партнерами, але домовленість все ще далека. Ключові теми – території, безпека, майбутній статус Донбасу і ЗАЕС, а також умови участі широкого кола держав. Україна намагається утримати свої позиції та гарантувати, що будь-які рішення погоджуються не тільки дипломатами, а й українським народом. Але, судячи з нічних обстрілів, Росія миру не прагне. Ймовірність того, що Москва пристане на будь-які мирні пропозиції, вкрай низька. Поки що виглядає так, що вона воюватиме стільки, скільки зможе. А припинить воювати лише тоді, коли вичерпає власні можливості для ведення війни. Коли настане цей момент? Відповіді на це питання нема в жодній столиці. І в Москві, очевидно, також. Сподіваємося, що Зе Ес У максимально наблизить цю мить. Масовані ракетно-дронні атаки та удари по інфраструктурі. шостого-сьомого грудня Росія здійснила одну з найпотужніших атак за останній час. Понад сімсот дронів і ракет, включно з балістичними та крилатими, було запущено по території України, по об'єктах енергетичної інфраструктури, залізниці, житлових кварталах та цивільних об'єктах у десяти областях країни. Частина об'єктів дістала пошкодження, є поранені серед цивільних. Зокрема, енергетичні об'єкти, електричні мережі та локальні теплоцентралі були уражені, що призвело до масштабних відключень світла по всій країні протягом наступних днів.
Російські ракети і безпілотники завдали ударів по Кременчуку, уражено інфраструктуру, водо- та теплопостачання. У ніч на одинадцяте грудня Р Ф атакувала Україну сто п'ятдесят одним дроном і трьома балістичними іскандерами. Пролунали вибухи по території кількох областей. Протягом останніх діб у Запорізькій області зафіксовано сотні ударів по населених пунктах. Є поранені серед мирних мешканців. У Сумській області в місті Охтирка російські безпілотники влучили в багатоповерхівку. Понад сім людей поранено. У Київській області та інших регіонах спостерігалися масовані обстріли, що спричинили подекуди пошкодження житла та інфраструктури, травми цивільних. Наслідки атак на енергетику та інфраструктуру тривають. Десятки тисяч людей тимчасово залишалися без світла. Тривають ремонтні роботи там, де безпека дозволяє. Повідомляється про щонайменше чотирьох загиблих і кілька поранених цивільних через російські обстріли восьмого грудня у Донецькій та Херсонській областях. Минулого тижня ворог не зменшив інтенсивності своїх ударів. Масовані ракетно-дронові атаки, чисельні обстріли, удари по енергетиці та житлових районах продовжують створювати серйозні виклики для безпеки України. Попри активні дипломатичні переговори, бойова активність на фронті залишається високою, а наслідки цих обстрілів як для цивільних, так і для критичної інфраструктури відчутні по всій країні. Москва не хоче миру. У Києві знайшли мертвим сорокаоднорічного Дмитра Каденюка, сина першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденюка. Тіло чоловіка виявило його мати у квартирі на площі Лесі Українки вранці десятого грудня. Поліція розпочала розслідування. Кримінальне провадження відкрите за фактом умисного вбивства з відміткою самогубство. Однак остаточна причина смерті встановлюється експертизою. На тілі виявлено ножові поранення, а ніж знайшли поруч із тілом, що підштовхує до версії самогубства, хоча посмертної записки не виявлено. Поліція зазначила, що квартиру було зачинено зсередини, без ознак проникнення. Слідство триває. Правоохоронці продовжують перевіряти всі обставини, проводяться експертизи та допити свідків для встановлення остаточної версії подій. Наші щирі співчуття родині загиблого. Новини світу. Відновлені бої між Таїландом і Камбоджею. За останні дні бойові дії між Таїландом і Камбоджею різко загострилися, незважаючи на нещодавне перемир'я, посередником якого був Дональд Трамп у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Мирний план Трампа протримався зовсім недовго. Сутички почалися після інциденту на кордоні, коли кілька тайських солдатів було поранено, що спровокувало відновлення широкомасштабних боїв між арміями сусідніх країн. Таїланд здійснив авіаудари та артилерійські удари по цілях у Камбоджі, стверджуючи, що робить це у відповідь на атаки та нарощування сил ворога. Камбоджа, у свою чергу, рішуче відкидає ці звинувачення і заявляє, що її війська змушені обороняти територію від вторгнення. Конфлікт уже спричинив політичну нестабільність у Таїланді, де парламент було розпущено і країна готується до позачергових виборів на тлі бойових дій. Цей спалах бойових дій стався за кілька тижнів після підписання мирної угоди в Куала-Лумпурі, яка мала припинити десятиліття прикордонної напруги між двома королівствами. Втім, угода виявилася крихкою, і після нового загострення перемир'я фактично розпалося. Бачимо, швидкі угоди не приносять тривалого миру. Такий висновок важливий і для нас. Ми маємо подбати про гарантії безпеки, перш ніж підписувати якісь домовленості. Та й взагалі, Україна ще ніколи не мала жодної угоди, підписаної з Москвою, яку б Москва не порушила. Про це варто пам'ятати. Білогородка показала – сила в єдності. Ялинки сяють, Миколай прибув без затримок, діти посміхаються, дорослі вірять у чудеса, а теніс надихає на перемогу. Світ неспокійний. Переговорний процес щодо миру непевний, але ми тримаємо курс і не здаємось. Тримайтеся, посміхайтеся, любіть Україну і одне одного. До наступного випуску новин на каналі Разом ЮА. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Обов'язково почуємось. Ваша Ольга Вороніна.